Майже вже дісталися цього міста, дивись, ось воно. Нічого собі.
Так, так, бачу. Можемо ліворуч причалитись.
Так, вже можна знімати. Ой, там ще щось є праворуч, диви. Якийсь корабель чи що там. О.
А, то пристань.
Та я зрозумів, але там якийсь корабель був. Так, давай сюди запливаємо. І напевно, що так, напевно, що далі ми не пропливемо, тому будемо виходити десь тут.
Слухай, ну ми можемо блоки зламати та далі піти.
Далі?
Хоч?
Ну, ну, типу, ну не знаю, ну можна, напевно. Ну давай, спробуй.
Зараз.
Я поки що буду тут. <laughs> Давай буду знімати, як ти працюєш. <laughs>
Я, правда, не м- знаю, куди це веде.
Ну, типу, ми повинні знайти якусь головну дорогу і по ній далі вже вирушати. Бо... Що? А, так ти цей знизу ламай ще. І отой ламай.
Зараз.
Отам ще блок є.
Ай.
Отам. Отой дальній.
Та все, все, я побачила.
Давай, давай, давай. Ламай швидко і сюди сідай, попливли далі. Можна було б і тут вилізти. Я думаю, що ми б змогли тут кудись е- вилізти такими чагарниками, але не знаю. Тут у нас, дивіться, просто максимально покинуте місце.
Якось все просто розбито.
Це околиці міста, і, і я не знаю, що. А напевно нам туди, он, диви, бачиш? Ого. Так, ось тут висаджуємось. Не дуже далеко ми пропливли.
Прям тут
Ну а куди? Треба... Сюди давай, за мною, отут можна.
різниці так-то немає.
Ну, типу так. Отже, друзі, ми з Мікою припливли зараз до міста, яке покинуте, тут нема людей, і це місце покинули через те, що е, тут був якийсь величезний підводний монстр по типу Годзили якогось. От. Е, так, це до, до міста дорога, але вона завалена.
І ми з Бакі вважаємо, що воно вже подохле і можна тут спокійно ходити. Ти що робиш?
Ну, типу так. Я також так думаю. Ну що, лізу туди, нам же ж туди. Так.
Ми що тут в шахті збирались возитись, а?
Зараз проліземо і все буде супер, не переймайся. Я не знаю, скільки нам туди йти, вперед.
Тут Бакі вирішив відновлювати тунельчик.
Та нічого я не вирішував, я просто хочу дістатися до цього міста і подивитися, що з ним. Можливо, тут нема ніякого того чудовиська і можна тут спокійно людей заселяти, та нехай вони тут живуть, як і раніше. О, гравій. О, я бачу світло. О, все, чуєш, іди сюди. Ха-ха, нормально. Я все викопав. Так, це викидаємо, друзі. Це нам більше не знадобиться. І ми вилізли, хто зна де. Отакий тунель я прокопав. Нормально виглядає. Ем, давай йти далі.
Я знала, що ти так таке будеш робити, тому вирішила взяти з собою каску.
Та, ну, ну, нормально. Додатковий захист зайвим не буде. О, поштова скринька чиясь. Нічого собі. Капець, тут просто... Тут просто вся хата розвалена. Нічого собі. Скільки ж тут людей не було? десять років?
Так.
двадцять років? сорок років? Я не знаю. Це нібито такі нормальні будинки. Ух ти!
Це ж не курка такі звуки видає?
Та ну, хіба що динозавр?
Це щось дуже-дуже величезне за звуком. А, що це було? Я, до речі, записав цей звук на камеру. Я...
Молодець, але я такого ще не чула.
В мене волосся не побіліло там, а? Це було дуже...
Ой, Бакі, то ти сивий.
Що? Та ну ти брешеш, ти.
<laughs>
Що ти таке кажеш? Не смішно, чуєш? Давай, ходімо.
Я це, ситуацію якось.
Ого, оце перехрестя.
О, диванчик стоїть.
Нічого собі. Так, я бачу міст, напевно.
Слухай, потрібно думати, що це було.
Он, бачиш, міст. Нам потрібно туди, це до міста.
Міст зламався, кажеш, чи що?
Та який зламався? Ну, хоча, може, він і зламався реально, нічого собі. Так, він реально зруйнований.
Ну, по вигляду, що він зламався давно.
Он там! Он там велетенське місто з хмарочосами і всілякими такими іншими будівлями.
Так, так. А то що, ракета або якась та труба?
Що? Яка ракета?
Вон, біла, червона, біла, червона. Схоже на ракету.
Що? Я нічого такого не бачу. Де ти це бачиш? А?
Добре, ну потім побачиш тоді.
А, окей. Я такого реально не бачу, слухай. Це дивно. О, туди можна залізти.
Ну ось там, ліворуч.
Так, почекай. Зараз ми сюди. Ого. <laughs> Ха-ха. Так. Куди я зараз потраплю? Мені дуже-дуже цікаво. Ану, відчиняємо тут усі люки. О, вон там! Справжнє покинуте місто! Нічого собі! Міка, не вилазь сюди! Що це таке? Я знайшов це чудовисько! Воно там, у воді!
Та як так?
Воно у воді, чуєш? Велетенський монстр! Ель Гран Майя мутант чи що? Три голови в якого?
Де ми потрапили?
Так, я спускаюся, чуєш? Я обережно оце все викидаємо, друзі, викидаємо. Ага, фу! Я отут у безпеці. Ти де? Заходь сюди.
Та я тут.
Сюди заходь. Так, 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 чи не заходь? О, що там таке? Що тут? Там щось вибухнуло чи що?
О, може це від її сирени, а?
Нічого собі! Я не знаю. Слухай, тут дуже небезпечно. Я думав, що тут жодних монстрів немає. Але це, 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 це дуже велетенський монстр.
Це жах просто!
Ага.
І що ми далі будемо тепер йти?
Ну ми ще не потрапили у основне місто, а ми хотіли туди потрапити, тому так, напевно. Давай знайдемо якийсь безпечний шлях. І таким шляхом туди спробуємо дістатися. Я б хотів, напевно, туди потрапити, але не хочеться мені потрапити до цього монстра.
Добре.
Є в тебе якісь думки? Може, тут знизу можна десь пролізти, а?
Та там річка, Бакі, диви.
Так, можливо, тут ще щось є з цього боку. Так, а ну дайте мені сюди застрибнути.
Ні, нічого нема.
Реально нічого нема.
Тільки ці морди і все.
Так, головне, щоб він нас не помітив. Ой-ой-ой, воно рухається, дивись. Ого, ого. Так, знімаємо його на камеру. Знімаємо.
Як воно кричить?
Диви!
Міка, що?
Що там таке?
Де?
Ти бачив?
Ні, що таке було? Що було?
Та не знаю, вибухи якісь.
Розповідай. Капець. Давай, чуєш? Лягай, будемо повзти туди. Поки він дивиться кудись, тільки отуди не впасти.
Добре.
Чи почекай. О, тут можна пролізти, напевно, чуєш?
Це тунель.
Але він тут не дуже такий широкий.
Цікаво, а що тут працювало, типу?
Опа. Так, я не знаю, що тут працювало, але...
В мене є ось такий факел.
Ого. Так, слухай, я не знаю, як туди потрапити. Треба, напевно, ще тут зламати ось таку штуку. І отак. О, все, давай за мною. Зараз ми всередині цього е, моста проліземо, і все буде нормально в нас. Опа! Нічого собі тут тунель!
Давай факел встановимо.
Ого! Факел? Та ні, не треба. Хто зна, що буде зараз. Чи, можливо, це тут відповідає за ліхтарі, чи що? О, тут можна вилізти.
Так, схоже, що ліхтарі.
Давай подивимось, де ми. Оп, сюди.
А може далі так підемо?
Ого, так реально, там він досі, досі там стоїть, чуєш? Он він, його видно. А зараз звідси ще підснімемо на камеру. Так. Нормально, нормально, все, давай далі. Ого. Добре, що тут є ось такий тунель, чуєш? Бо якщо б його тут не було... Ой-ой-ой. Тихо, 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 нам би довелося лізти просто зверху цього мостику, і він би нас сто відсотків, напевно, побачив. А так, ми, можна сказати, максимально непомітні повземо всередині цього моста і зараз потрапимо до цього міста. Так, ось такі дірки тут також дуже-дуже небезпечно. Ти його знімала на камеру, чуєш?
Ну, трішечки.
Так, нормально. Я його вже нормально так не знімав там.
Головне, що цей звук записали.
Ага, реально. Ну, напевно, що це кінець нашого шляху.
Може, ліворуч підемо?
Ну, типу так, ану, відсунься назад трішечки. Відсовуйся. Туди, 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 так. Давай зробимо, знаєш, як отак і от сюди. Все, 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 все сюди. Тікай, тікай, тікай. І тепер, оп, сюди стрибаємо. І ми все, ми, ми в місті.
О, ти диви, в нього ноги, як у восьминіга.
Нічого собі. Що? Де? Ага. Ага, реально. І велетенські дуже ці щупальця. Так, все, давай.
Прям поруч тут.
Йдемо всередину. Оп, застрибуємо сюди на вулиці. І зараз будемо шукати дорогу кудись, кудись до центра міста. Так, почекайте. Щось я не зрозумів, як мені туди потрапити. Чи зрозумів? Е, чуєш, тут ліани, давай сюди. Ти де? О, ти вже тут. Капець, ти швидка. Так, оп. Нам треба от сюди залізти зараз. І ось так, і отуди.
А чому туди?
Все. Ну, типу, пролізти до центру міста, розумієш? Тут же ж найцікавіше, що відбувалося. Ого, ще якісь тунелі.
Е, я гадаю, що найцікавіше було на мосту.
Ого, це що, каналізація тут?
Так.
Фу, як смердить досі.
Там можна ще кудись пройти, але нічогісіньки не видно.
Цікаво, а тут черепашки ніндзя ще є або пішли?
Та он там стоїть велетенська черепашка ніндзя. Хочеш, можеш піти привітатися.
Дуже смішно.
Так, вилазимо. Давай, вилазимо звідси. Тут залишимо оці всі блоки, нехай воно тут все залишається, стоїть. Йдемо далі. Знімаємо усе на камеру. І уважно слухаємо, щоб не натрапити на цього монстра. Бо якщо... А якщо він тут не один? Що тоді? А?
Бакі, куди ти нас сюди затягнув?
О, диви, якийсь логотип компанії, але він щось зламаний. О, ми вже...
Там щось продавали.
Ми вже цей, біля багатоповерхівок. Нічого собі.
Так.
Тут десь хмарочоси ще повинні бути. І напевно, що зараз ми...
Сто відсотків.
Тихо. Фу. Давай сюди. Тут нас не видно буде. Капець. Я думаю, що жити тут це ще проблема така. Е, точніше, жити не проблема, а, а отам ходить велетенська проблема, яка завадить цьому. І це дуже-дуже погано. Можливо, можна якось...
Потрібно було меч якийсь то ще брати.
Та ну так, реально.
Давай сюди, Бакі.
Мачете якесь. Ти де? Я тебе загубив. Де ти? Чуєш?
Тута. Голову підійми.
А, ого. Так, реально треба було б брати якесь мачете, якщо б ми знали.
Тут краще видно.
Давай далі. Слухай, ми тут вже...
І трави нема.
Вон там ще якісь вежі є, там он щось багатоповерхівка якась. А ну, оп, сюди дострибнув. Давай, стрибай сюди.
Ап.
Оп, молодець. Йдемо. О, я вже бачу воду тут. Нічого собі, ми що, біля моря?
Обережно.
Так, давай у цей бік. Якісь тут магазини. Так, ми вийшли на набережну. Нічого собі.
О, красиво тут, звісно.
Фу. Дивись, скільки тут вудок валяється, чуєш? Ось сюди.
Вудок?
Так. У цій скринці дуже-дуже багато. Це, напевно, якийсь риб...
Рибалки тут були.
рибацький магазин чи щось таке. Відерце тут ще є. Якісь штуки.
Це мило.
Дуже-дуже багато всього. Просто все покинули і звідси люди втекли, друзі. Бо тут, як ви самі бачили, велетенський-велетенський монстр. А, цікаво, чому військові з ним досі не впоралися? Можливо, вони не можуть його здолати? А?
А може вони просто виїхали та й все?
А тут взагалі, бачиш, що так зачинено, типу, далі не йти. Дуже дивно. Я не знаю, що тут робити.
Так.
Давай, знаєш що?
Познімаємо?
Давай. Ага, але треба залізти кудись трішечки вище. Треба знайти якусь будівлю, щоб можна було на неї залізти. Може ото? Отам, бачиш, чорне щось. От сюди.
Та ну, воно не виглядає надійним.
Ого! Що це таке? Це метро! Хочеш туди, а?
Е, Я пам'ятаю, що в метро бувають зомбаки, тому ні.
Так, щось мені це місце не подобається. Там е, занадто темно. Так, сюди. Оце ще що таке?
Так, я піду водичку познімаю, добре?
Давай, добре. Я зараз спробую залізти якомога вище. Хоча б на цю будівлю чи куди. Чи може туди вийде залізти? Я не знаю, друзі. Давайте спробуємо, але... Ні, напевно, не вийде туди. Так, а як же ж тут вчинити, а? Може ось сюди залізти, потім сюди. Ну і звідси можна вже буде нормально так підсняти. Так, зараз ліземо, ліземо, ліземо. Головне, що Міку там не загубити, щоб... Оп, сюди. Щоб тут, оп, можна було потім зустрітися. Так, а як туди дострибнути? О, є! Угу! Нічого собі! Просто справжнє покинуте місто. Я у шоці. Я реально не знаю, як таке могли допустити люди, типу військових там і всі інші. Куди вона, цікаво, пішла? Десь біля води там, напевно. Хоча там дуже небезпечно, треба йти її шукати. Зараз... Хоча, кричати чи ні? Міка, ти чуєш? Міка, ти де? Добре, я не буду гучніше звати її, бо це дуже-дуже небезпечно. Можливо, цей монстр почує і... Ага, он, я бачу її нік. Так, сюди. Зараз ми сюди, сюди, сюди підходимо. І все. Фу! Ух ти! Он він! Позаду, Міка, тікай! Нарешті я тебе знайшов!
Що там таке?
Давай! Сюди, заходь всередину! Всередину, всередину, всередину!
Який жах!
О, там цей монстр велетенський, ель гран майя, мутант.
Це той самий чи що?
Та хто зна, он там його щупальці видно. Капець! Так, тихо. Сидимо тут.
Схоже, він виліз е, на пісочок.
Воно рухається. Я там тебе покликав трішки, можливо, це... Ага! Що це було? Йой, ти в порядку?
Ой-ой-ой.
О, там щось вибухнуло.
Воно розлютилось, Бакі.
Треба тікати, чуєш? Давай ми зараз тут дірку зробимо.
Так, тікати куди?
Сюди, давай за мною. Так, сюди, сюди. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Треба забиратися з цього міста.
Так, до води краще не виходити.
Тут дуже-дуже небезпечно.
Це просто пастка буде для нас.
Йдемо кудись у, у бік того моста, добре? Нам потрібно звідси якомога швидше втекти.
Ой.
Так, давай. Ми, напевне, десь ось тут йшли.
Головне, на глухий кут не вийти.
Та нормально, нормально, зараз ми знайдемо дорогу. Я бачив там вулицю і тут ще вулиця якась була.
Ти так орієнтуєшся, начебто ти тут жив.
Хіба це не вулиця? Та не жив я тут, але ну що тут орієнтуватися?
О, цікаво, а що це таке?
Сюди.
Добре, потрібно йти далі.
Сюди. Давай за мною вперед! Зараз ми виліземо кудись. Так, піднімаємось от сюди. Сюди. Ага. Ага, нам треба, напевно, кудись сюди, у цьому напрямку.
Добре.
Так, давай донизу. Чуєш? От сюди. Сюди. Та де ж ці вулиці велетенські? Широкі вулиці тут були.
І ми... О! Ось це місце!
Ми загубились?
Ні, ми тут проходили вже. Все, давай, ми цією дорогою йшли, йшли ми тут.
Я не пам'ятаю.
Давай сюди, сюди, сюди. Зараз, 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 ще трішечки, ми будемо біля моста. От, бачиш, логотип цей.
А, так, йшли.
Давай, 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 Міка, не відставай.
Як добре, що ти дуже гарно орієнтуєшся тут.
Так, як тут пролізти? Куди? Десь, напевно, сюди. О, ні.
О, такой.
Дуже близько він реве оце.
О, він начебто підходить, а тут вода поряд чи що?
Тікаємо. Ось цей міст, чуєш? Давай, нам на нього треба. Ліземо, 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 ліземо.
Добре, добре.
Якомога швидше. Ой, тихо.
Нам, як завжди, тут медом начебто намазали.
Та капець, хто ж знав, що тут є чудовисько таке. Давай, біжимо тут. Тут поки що нікого нема.
Біжимо, біжимо.
Нема цього монстра. Давай, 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 швидко. Треба дістатися до човнів, точніше до човна і, і звідси upливати якомога швидше. У нас вже достатньо матеріалів, щоб розповісти про це місто в інтернеті.
Обережно.
Так, і військовим треба буде показати цей матеріал.
Так, так.
Можливо, вони зможуть щось зробити з оцим велетенським монстром. Так, давай, нічого собі, як ти пришвидшилася. Почекай на мене.